Тата. І е, Петро також про свого сина написав, який він талановитий, і що насправді він його навчив, можливо, не писати, але розповідав, як не треба писати. <laughs> Так, як не треба писати.
Точно.
І Павло засвоїв цю складну і просту науку бути поетом. І я думаю, що якби Павло був у Луцьку, він би обов'язково був зараз і вітав свого тата з іменинами. Тож, може, якщо би ви могли, пане Петре, сказати про Павла і який між вами зв'язок, ви різні, але є щось таке, що вас об'єднує.
Пані Наталя, але, але.
Так. Раді вас бачити, раді вас бачити, дуже раді, що ви завітали. Дуже приємно.
Це, це для мене сюрприз.
Спасибі. Я просто вас не впізнала, насправді.
Хороший сюрприз.
Я бачила, що ви зайшли, і бачила, що ви навіть...
Махали татові.
Так, так.
Е, можна пер... маленьку репліку.
Так.
Перший син, син в сім'ї поета. Народжений в березні. Як назвати?
Та, Тарасом.
Тарас. Тарас. Вітаю вас, Тарасе. Вітайте, Тарас. Тарас Коробчук.
Ну, а тепер про Павла.
Так.
Е, мені здається, що ми з ним най, найближчі друзі в сім'ї. Ну, таке буває. Там, я зараз не буду дружину згадувати, старшого сина, який в дитинстві колись дуже гарно малював, але не реалізував себе. Тобто талант теж в ньому ще спить. Е, я і справді Павла не вчив, як писати, я вчив, як його не писати. Він, власне, не починав з віршів, він написав, не знаю, сто-двісті текстів для пісень, мав свою групу в школі, і пробувався навіть на Червону руту, уявляєте собі? А група називалася «Джалапіта», це з Еми Андієвської. У мене електронка так само називається. Вони не пройшли, на жаль. Хоч я тоді приїхав з Києва в журналах, налякав їх трошки там, цих журі чи хто там, але не вдалося. Хоча вони дуже гарно виступали, класно. А потім він, певно, вже почав писати вірші. А в нас абсолютно інші життєві такі умови. Мені, я людина з села, це трошки інакше, ніж в місті жити. Він народився в місті і поїхав в велике, ще більше місто, в Київ, в університет. Це теж багато що значить. Але найголовніше, що він теж дуже талановитий. Я згадую весь час слова, є такий Юрій Ковалів, професор, ви знаєте такого. То він мені завжди казав, коли в Києві бачилися, в спілці чи десь там: Петре, ну ти класний, ти дуже хороший. Павло то таке, знаєш. Я завжди сперечався, кажу, ми обоє хороші, тільки ми різні. Але і так, здається, і не переконав ще його, пана Юрія.
Я радий, що він пише, кожному батькові хочеться, щоб пішов по його слідах. Ну, не знаю, які професії так згадати, щоб не хотів батько, щоб по його слідах. Власне, це не професія, це покликання. Павло справді дуже талановитий і музикант, вже альбом випустив. І це вже так додаю до його, щоб ще кращим виглядав. На ударниках в двох групах в Києві грає до цього часу, час, час від часу. І сам десь збирається робити сольний концерт на гітарі, бо він сам гітарист класний. Я колись його питав: Павле, чому ударники? Ти ж, кажу, на гітарі дуже гарно. Каже, тато, гітаристів як гною, а ударників треба пошукати, бо це справді, ну, інше абсолютно. Я би не зміг. Це треба, щоб кожна нога, рука, голова і ліва і права рука могли автономно робити. Разом і автономно. Так що хай Павлові ікнеться. І ще один момент. Я зараз перейду на другу особу. Є такий російський фільм, зараз я зацитую. Сидять двоє і один другого питає: ти суслика видиш? Ні-а. А он есть. Тобто зараз візуально серед нас є Тарас Федюк. Дуже класний поет, цікавий.